Відчуваю апатію і дефіцит енергії. Просто нічого не хочеться вже не перший день. Прокидаюсь зранку і вже втомлена. Це втома чи вигорання? А можливо, я просто розгубилася в житті. Якщо це перевтома, то після справжнього відпочинку енергія обов'язково з'явиться. Тільки зробіть свій відпочинок якісним. Дозвольте собі те, що раніше не дозволяли. Важливо вчасно зрозуміти, з чим маєш справу. У випадках вигорання та кризи особистості часто людина не справляється сама і потребує допомоги. Візьміть не один день відпочинку, а три. Можливо, поїдьте кудись, без дітей, можливо, без чоловіка або дружини. Змініть обстановку. Якщо не виходить відновитися, можливо, це вигорання. Залишається відсутність мотивації, внутрішній супротив, я б навіть сказала, цинізм, байдужість, пригнічений настрій. В цьому випадку важливо працювати із внутрішніми переконаннями, установками, із мотивацією і вашими цінностями. Якщо це криза особистості, то зникає сенс. З'являються питання, хто я, навіщо це все? І тут потрібна глибинна робота з ідентичністю і, можливо, навіть зміна картини світу. Пиши в коментарях, що найбільше тобі відгукнулося, що тебе виснажує. Задавай свої запитання і записуйся на консультацію, якщо відчуваєш внутрішню потребу. Можливо, зараз для тебе це не час зібратися з силами, а заглянути вглиб і повернути собі себе.